Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження Land Rover Range Rover Sport 2015 року на 3.0 дизельному двигуні. Автівка у нас на 330 кінських сил, це максимальна спортивна модифікація. Автівка у нас офіційна, повністю в рідному окрасі. Ось такий ось чудесний вигляд вона має. Біла на білому салоні в ідеальнішому стані, на ось таких ось ідеальніших оригінальних дисочках, на тонуванні, на білому шкіряному салоні. Біла стеля в дуже гарному поєднанні зі вставками з деревом, задні підігріви по комплектації, блокування замків задніх дверей, повний електросклопакет. Також у нас є блокування, електросидіння, ось такі у нас з поперековими підтримками, з бічними підтримками, електроляда, повне мультимедійне кермо з підігрівом, механічна приборна панель і 171 тисяча оригінального пробігу. Потім у нас є камера заднього виду, кнопка старт-стоп, розширена мультимедіа, вона в нас вся на цьому, повністю на всіх максимальних асистентах. Потім у нас є навігація, у нас є повністю все, регулювання сидінь також є, карплейчик є, двохзонний клімат. Потім ось тут у нас є управління підігрівами. Ось такий ось вигляд вони мають. Потім вибір режиму руху, коробка автомат і пневма. Повністю в ідеальнішому стані. Електроручник. Просто ось такий ось чудесний автомобіль. Він у нас в ідеальнішому стані. Ось такий ось вигляд він має. Він у нас ще й додатково обладнаний секреткою. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй цей автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.